Ну, якось. Да. Почнемо, да? Добре. Всім привіт, друзяки, це я Марк Іщук. Ви не можете ви мене побачити, так що я, ну, як ви знаєте, я не можу вам перевернути камеру, бо тому що це воно недоступне. Як ви бачите, це Nintendo Switch. Легендарний Nintendo Switch. Ну навіщо я показую Nintendo Switch, як я вам вже його показував? От моє питання. Я вирішив сказати, як буде воно працювати, як воно працює взагалі. Ну давайте що ли почнемо. Що ли? На декілька предметів від Nintendo Switch. Але ж буде чотири. Е, ні, почекай, ну. А, да, чотири. Тут же є синє оце. Все. Давайте що ли перейдемо. Суті. Погнали. Почнемо з зарядкою. Це зарядка Nintendo. Як ви бачили, десь. Е, ні, не тут. Вот тут. Бачили? Ну ви вже бачили, як воно виглядало. Оце зарядка, отак він виглядає. У нього є різні зарядки, які можуть підключитись до. О. А от ще є оце. Оце. Я таки вам не показував. От тут ще є отака зарядка Nintendo. Е, отака зарядка, так що не ломіть ту зарядку, бо якщо ви її зламаєте, у вас не буде працювати Nintendo Switch. Все. Дальше. Наступний це у нас пенал. Це пенал Nintendo Switch. Це оце логотип Nintendo Switch. Да, Nintendo Switch такий логотипний. А це білий кишляпник, який був він іменно на цьому ігрі Mario Odyssey. Як прямо зараз Mario Odyssey. От що в цьому в пеналі є? Ну я показую. А, стоп, я ще за що не відкрив. Я так і вам не показував. Отут це різ... Ай, камера повер... А, все. Це резинка для вкладання Nintendo Switch. Картриджі. Картриджі в мене нема, тільки у Марка. От. А оце, ну, щоб всовувати в пенал. Ну, ви поняли. В общем... В общем, така штука така. Ось. Так що ви можете спитати тільки Марка, не мене. Не знаю, де він живе. Но я не в курсі. Дальше. Далі в нас четверте ці оці, оці штуки. Давайте почнемо з цим. Цим ми от тут ми можемо слухати де що. Це так вставляється. Оце для кнопочки. І ось. А це, оце, це, от оцей екран, оце тут вставляється джойкон і так це все.
Ось. Ну, а тепер перейдемо к фіналу. Ось. Nintendo Switch четверте, це фінальне, оце четверте. Це ні, ще це не кінець, це ще продовжується. Так що ви бачите, це екран, ну як схоже на планшет. Це джойконси, ну такі контролери, ну або джойстики, не знаю, назвати як хочете. Оце можна, типу, вставляти, правда, воно відвалюється, коли вставляєш. Ну, я не вірите, ну... Я вже не буду це перевіряти, бо, ну, ось, бо я ж все рівно не можу його відкрити. Оце. Ну, то ж нічого страшного. Дальше. Отут, да. Отут так і вставляється от сюди. Це, напевно, зарядка така буде вставлятися. Оце джой... Отут ззаді, ну тут і так прописані ці. А і от сам логотип Nintendo Switch. Nintendo Switch логотип. Тут у нас є кнопочки. Почки. Це стрілочки. Це отак поворачуєш, це мінус. Це квадрат, воно робить скріншот. Далі в ці плюс. Плюс це, типу, так працює. Це, це, це кнопки для гри. Якщо ви не бачили десь на різних кнопків від Xbox чи на PlayStation, вони такі виглядали раз, різні, різні ці кнопки. От, наприклад, ще на верхньому є, наприклад, отут те, це кнопка Z R, R, це картридж. Тут можете слухати даже. Це так. Це виключатель і звук. А це Z L і L. Це все, що в мене є. Так. Ну що ж. Так. А тепер переходимо в інформацію. Поїхали. І так, як воно буде. Як ви спитаєте, як воно буде працювати? Ну я вже, звісно ж, казав, що якщо включимо, то воно включиться. Читься. А якщо і можна виключати. Ну тут ще не все, що можна тут це зробити, ці всіх. Можна навіть натиснути додому, якщо воно теж включиться. І ось так все. Далі, тут це новина. Наприклад, ви можете, типу, наприклад, дивитись Save Play, нова... Боже мій. А, стоп. Нова, нова пропозиція Йоші і... І це. Темпо. По. Що це ти за гра така, звісно. Ну добре, давайте перейдемо.
В суті. Ось це гра. Це ігри. Це гра в Колингбунг. Кольорові г- книжки. Так, от тут у нас, наприклад, є Пакман, Маріо, Донкі Конг і так далі. Тут ще Антон Бласт, то що ви показ... то, що, ви... то, що автор показував трейлер про Ан... Динаміта Антона. Так, от тут Капітан Дот, настільна гра і сам YouTube. Oh my gosh. Ну да, я спеціально хотів це зробити. І ось. Ну, як ви бачите, я не можу це зробити. Бо немає Wi-Fi. Wi-Fi нема. Так, ну поки що є. Вот YouTube. А воно само не працює, тому що, що тут низький Wi-Fi. Ну да, тут він працює дуже-дуже мідліше, коли тут нижній Wi-Fi. Да. Тут, кстати, є. Вот мой, вот мій канал. Ну тут трохи ще, знаєте, тут не видно ж, бо тут написано гей. Ну тут, взагалі-то, там в кінці написано геймер, а не гей. Я не гей. Просто так, бо тут просто тут є три крапки, якщо що, то. То якщо що, то можна побачити реально. Ну, вот тут. А. Так. Ось, будь ласка, Маркіщук Геймер. Все, ми прибули. Тут ще можна, отут, ну ви знаєте, можна, наприклад, зайти, наприклад, пошук, додому, дивитися фільми, дивитись геймерів, слухати пісню, дивитись бібліотеки, ну і, звісно ж, дивитись підписники, які ви, ви підписались. Ех. Так ось, отут є мої ютубні канали, от, наприклад, я дивився Зімарі Brothers, як Боузер Джуніор.
Нет, чувак, это реально, понимаешь?
Так все, тиша. Це, який Боузер Джуніор здобув Nintendo Switch Lite. Да, кстати, вот цих теж похож на Nintendo Switch. Так. Ну, тут всі, всі мої, от тут всі люди, які знімали, і мені їх сподобалось. А які їх не подобалось. Да, кстати, цей канал Тімохи. Ви можете самі. А, кстати, ще ж це не показував. Тьфу ти, блін. Чекай, ну, ну включайся вже, все. Ай. Ні, це не звертайтеся, я це не та натиснув. Так, от, от ці всі каналчики. Ось це мій канал. Не знаю, чому, чому вони. Чому вот тут вообще мій канал. І, кстати, і в мене питання, а чого б один підписався ж? Я ж старався ж тільки що. Що, я ж для вас знімав відео ж. Я для кого старався? Для вас же ж, звісно ж. Звісно ж, дальше. Оце Папа Куїк. Це Тімоха. Не знаю.
Не звертайте на це увагу, це Crazy Mario Brothers і... Ну і інші каналчики, які дивився. Це... А оце не звертайте увагу. Я просто її не люблю. Вот такий логотип я такий не люблю. Приберіть. Просто приберіть. Все, пфу. Бє. Не хочеться дивитись. Ну тут шорти і багато чого всього іншого. Дальше. Отут є чотири квадрати. Так, стоп, де? А, вот. Тут можна, типу, вибрати різні ігри, які ви хочете грати. Отут є емулятори, правда, вони не працюють. Бо знаєте чому? Бо тому що, що у нас нема карти емулятора, які ми не можемо включити в них. Оцих не можемо включити, так що нічого не вийде. Ну да, нічого не вийде, так що я старався. Емулятори такі ось. Ну, кстати, в мене вже є емулятори, якщо що. Всі ті ігри, які є. Да, вот тут всі є. Кстати, тут ще є ще гра Докмена, який я вам показував, як міньйон... Е, ні, напевно, не міньйон, а, ін... а інші реагували. Не знаю хто. Оце про Докмен. Ну, я тільки скачав демо ввечері, так що не став я за це платити. Не став. Дальше. Тут можна, типу, виключити, вот тут є настройки, якщо що. Настройки, якщо ви хочете, наприклад, змінити мову, включити аудіо, чи ще щось, тут все є. Тут ще, кстати, є отакий батьківський контролер, щоб е, люди, дорослі бачили, як він грає. Так, вот тут, да. Пам'ять який вот. Вот. Скільки там рядків осталось? О, десять. Так. Вот тут канал. Вот тут мі. Оце амбіо. Оце так. Це просто. Те. Ну тут багато чого всього іншого є в настройках, які ви можете змінити. І ще. Вони... У цього настройки нема української мови. Я старався. Но я її шукав, не знайшов. Далі можете перевіряти контролерні джойконси. Ці які вони ще... Той вже зарядився на цих. І, кстати, мене питає, а що вони... А чо, джой... А чо тут в них батарейки джойконси? Мені в них що, теж треба заряджати? Чи що? Не знаю. Так, вот тут ще є карти. Карти відео. Всі-всі, що ми теж в той Марк все сфоткав. І це ужас якийсь. От навіщо що він так... Ай, ну от, ну як вам... Він так він сфоткав на цьому скріншот, дивіться.
А, ні, тут неможливо. Зараз. Ну добре. Потім так потім. Значить, треба прибрати, потім треба. От питання, як я це все приберу? Треба ж довго це все прибирати. Ну що я? Розкажу повністю все відео, і ми приберемо все це все, що в нас є. Тут далі є, є в шоп, но це потім зайдемо. Тут є новина, яку я вам вже вам показував. Давав, тут ці всі новини. Тут, кстати, оце, да, це емуляторні ігри. Отак. О, моє... О, це ігра Mario шістдесят чотири, да, оцей вот, да. Дальше. А це Nintendo Online, який до сих пір нема у Марка цього. Тут, наприклад, є хата, яку ми можемо побачити різні манітні ігри, які ми хочемо скачати. Ну, це не буду робити, це ж вже. Ні. Онлайн плей, який ми можемо брати на онлайнські ігри, наприклад, в цих чотирьох. Ну і ці на телефоні можна так подивитися. А це емулятори, які в нас всього ж аж п'ять. п'ять онлайн. Тут ми можемо у таких ігор зіграти, типу. Не знаю. Ну і тут save data. Не буду це робити теж. Це, це коробка така. Да, оці ігри. Ну і останній тут подарунок. Чому воно так мігає? Ну це і так. А це не треба. Добре, давайте повертаємось назад. Ну дальше. Отут це його канал. А, тут, тут така логотип. Так, скільки заряднів? Ага, ще дев'ять. Тут шістнадцять, тут, тут у нас година, шістнадцять тринадцять. Це Wi-Fi. Трохи я вже вам казав. І його бат... і нінтендовські батарейки. Да, чомусь вони так роблять батарейки. Щоб ми заряджали, типу. Так, от тут канал його. Ось. От ми маємо це. Ми маємо повідомлення, якщо щось. Ми можемо завести друзів. Якщо хочете теж, то от його код. Але ми поки що не можна, я поки що не настроєн в кодах. І в нього ще немає нінтендовський онлайн, так що вам ще не можна це ще писати, так що вам треба почекати, поки він заведе код, і тоді ви зможете пограти. І мав собі онлайн військову гру. Так, так, далі.
Так, вот тут онлайн. Онлайн play. In... Invitations. Не, поки що нічого тут нема. От тут можна, наприклад, з- з- от тут використовувати, наприклад, телефон, три D, Nintendo три D S. Ну і Wii U, звісно ж. А от в мене Wii U і три D S поки що нема. Окрім емулятора три D S поки що. Дальше. Оце це. Ну, ви бачили вже. І от таке. Ось така от програма. Переходимо тепер, в- наприклад, в eShop. В eShop є тут можна, є тут новинські ігри, наприклад, Mario, Super Mario Party Jamboree. Ей, де ти? Ей, а де ти? А, во. А, Mario Kart Deluxe вісім. Новий ви Nintendo Switch два тільки що об'являють. А це. Ну, ви бачите. І тут. с- Ну і тут ігри також. Якщо що. Да, тут є багато ігор, так що. А це покемон. Тут ще Recent Release. Типу дата виходу. Ось. Current Offers. Багато ігор. Теж. О, нічого собі. Чартси, які роблять вже ігр на П... на П К, засовують свої ігри ПКшні на Nintendo Switch. Далі. То ще є довланські ігри, які ми можемо скачати, а які ні. Among Us до сих пір сих пір не став безкоштовний. Чому Among Us такий дорогий, якщо не роблять безкоштовне? От реально, Nintendo. Nintendo, роби безкоштовний Among Us, щоб всі зіграли Nintendo. Чекаю. Е, дальше. М, Нет. Не тут, а. Не тут. Coming soon. Типу скоро. Що скоро що? Що скоро що вийде якісь ігри. Ігри. От, наприклад, багато хто ігор. От тут безкоштовна демо-версія. Та інші ігри є, які ще недоступні, які ще не вийшли.
Дальше. Nintendo Switch Online. Ну тут. Ну тут дають тільки нінтендовські онлайни, які ми можемо скачати. От на. О, стоп. А хіба був доступний Mario Kart вісім Deluxe? Без поняття. Тут і так, дальше. Вот тут можна скачати типу ігру е, Animal Crossing, Happy Home Paradise, Game Boy Advance, Sega Mega Drive, Nintendo шістдесят чотири простий і мініатюр. Не знаю, що такі. Не знаю, чому мініатюр. Ну нічого. Це Splatoon. Splatoon. Оці вже. Це Game Boy, Super Nintendo і простий Nintendo. Тетріси, а це нінтендовські платформери. Камінь. Ні, це камінь. Ні, яблучні камені, ось. І це. Ну і ось білет. І оце. Ігри, які я вже показував. І код, який ми можемо ввести. Це все. Отут ми можемо шукати пошук, який створили люди і встановили. От, от, от ще генер. Ой. Ой, ой, почекай, чекай. Тут дженер. ПКшне. От, наприклад, Cuphead. Rec Room. Вау. Rec Room. Типу. Ні, це не може бути віртуальна ігра. Типу, ми можемо щось таке знайти і щось таке. Щось таке безкоштовне, а щось таке ні. Так, воно так зависає. Так, тут ще є Smash Brothers. Ну і тут все остальне. О, тут ще є пазли. Ну, типу, я поняв. А, стоп, я поняв. Тут можна вибрати таких ігр, типу, веселі... веселіші ігри, які тут є. І за це треба за це платити. Ну, дальше. Скільки там? Е, призи. Бо тут. Та не тут. Отут. Призи.
Range. Тут теж саме вибираєш. О, Fortnite. У мене вже є Fortnite. Це. Нема. Не знаю чому. Тут дема. Дема-версія. Тут багато демо-версій. І знаєте, скільки демо-версій? Зараз покажу десь. Не тут. А от тут. Всього один тисяч п'ять демо-версій. От так, краще. Ну і останнє це безкоштовна ігра Downloadable Content. Тут, тут тепер е, тру, трохи є грошима і безкоштовні ігри, які ще є. От тому ми, ми можемо вибрати, типу, моди. Ми можемо вибрати, типу, моди такі, які ми захочемо. Но я не хочу це робити, так що далі двигаємося. І останнє тут вже, як ви бачите, пошук. І так, в пошуку ми можемо, типу, ввести, наприклад, як будто, наприклад, FNAF. Е, блін, я не туди натиснув. FNAF Security Breach. Ось я натиснув. І якщо ви хочете, типу, натиснути от той скір, типу, пошук, то ви можете натиснути плюс. Плюс. І от вам і FNAF Security Breach дорого стоїть. Ой. Ех, от би був би в мене Nintendo Switch картридж від FNAF. Вот то я би зіграв би таку ігру, би зіграв би, доказав би, що я сміливий. А так би і не купив. Ех. Ну ви можете все вибрати і оце все. Ну ви поняли. Ні, от тут все Nintendo Switch, які ви можете і купити, і все, і все тут, що є. Є, і все. І ви... Так. Ось.
Ну, типу, все, типу, я все розказав, все, все побачили, все розказав я. Ну, ще не все. От тут, якщо, от, от ще й питання, як ви, м- як можна, типу, поставити от таку штуку? Для цього использований магніт. Вот так вставляєш. І, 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 і. Зараз почекайте, но. Вот так. Все. Що, це кінець. Якщо сподобався відео, диво, е, типу, наприклад, інструкції консолі, то, то буде ще більше ще, ще інструкції консолі. Наприклад, ну, у мене там, де сплять мої родичі, PlayStation чотири, ну і, звісно ж, міні-версія. Ще є консоля. <clears throat> Ех. Ну, міні... А про що міні-версія, зараз покажу. Ось, міні-версія сайт. От, тільки це в пеналі. Це пенал, типу. Ну, ну, він внутрі в цьому. Ну, ось, це сайп. Перевернись. Отак. Це сайп. Сайп. Це сайп. Оце сайп. Сап. Такий сайп, що. Да, бо тут є багато кнопків. Цим потім розкажу. І його джойстик. Все. Все. Так що тільки потім скажу про нього, а потім PlayStation чотири, бо в мене тільки три консолі, які я вам і розказував. Звав. Так, зараз закрию. Ну все. Якщо хочете ще більше інформації до консолей, то не забудьте поставити лайк, підписатися, натиснути на дзвіночок і не пропустити нових серій. Також поділіться це відео з друзяками, якщо ви хочете хочете побачити більше консолей. Якщо що, що, то можу показати десь. Або можу показати спільноті. М, м, да. Якщо щось мені ж хтось подарить, наприклад, консолі для моїх родичів чи друзяк, чи, то я їх всіх подякую. А якщо ви принесете, то я дам вам три тисяч гривень.
Бо вам було це мало. Бо це вам було мало один тисяч, так що все. Все, чекаю ваш Xbox. Кс- За... Е, Чекаю ваш Xbox і вам дам тридцять тисяч гривень. Ну і все. Так що все. Ставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночки і не пропустіть нові серії, і поділіться відео з друзями. А тепер всім до побачення. Зустрінемось в наступному відео.